А біля Генпрокуратури зібралися бійці батальйону «Айдар», вимагають звільнити 5 своїх побратимів, яких судять за дезертирство. Подробиці дізнаємось в Альони Самсонової. Вона вже поспілкувалася з пікетувальниками і зараз з нами на прямому зв'язку. Альоно, розкажи, що зараз там відбувається.
Пікет триває більше 2 годин. До Генеральної прокуратури прийшли бійці батальйону «Айдар», які підтримують колишнього командира Сергія Мельничука. Головна вимога – негайне звільнення з-під варти їхніх побратимів, яких затримали у березні цього року за дезертирство. За словами присутніх бійців, усі звинувачення сфальсифіковано, суд не приймає докази, які доводять невиновність затриманих айдарівців. Також присутні айдарівці хочуть, щоб генеральний прокурор України звернув увагу на те, що всі розгляди по справам айдарівців Печерський суд розглядає саме вночі. Перелік всіх своїх вимог вони передали до Генеральної прокуратури, поки що чекають на відповідь. Серед учасників акції також присутня дружина одного із затриманих. Це кримсько-татарська родина, яка залишила материк після анексії Криму. За словами дружини, її чоловік по приїзду до столиці поїхав воювати на схід добровольцем. Прошу, пряма мова.
Мы переехали в Украину с целью: муж поехал воевать, защищать целостность и авторитет, суверенитет, извиняюсь, Украины. 9 месяцев он уже находится на войне, он воюет, и сегодня его обвиняют в дезертирстве. Те вот ребята, которые сейчас находятся на вот этом плакате, это тоже из тех пятерых, вот все эти пятеро сейчас находятся под стражей. Их обвиняют, им всем инкриминируют одну статью дезертирства и обвиняют в групповом бандитизме.
Якщо всіх патріотів пересажають, то, товариство, а хто буде Україну захищати? Можливо, сьогодні комусь і не вигідно, щоб патріоти, націоналісти захищали Україну, і їх треба пересадити.
Сьогодні апеляційний суд Києва розглядає справи по трьом затриманим айдарівцям. Перше засідання розпочалося об 11-й годині, наступне розпочнеться о 3-й. Також хочу додати, що усім затриманим айдарівцям загрожує 10 років тюрми. На цю хвилину у мене все. Ми залишаємося далі слідкувати за розвитком подій.
Дякую, Альона. Альона Самсонова розповіла про те, хто і чому пікетує Генпрокуратуру.